Привіт, любі мої українчики! З вами на дроті я, Volodya Furman, українчик із Каліфорнії. Ну що, знову про те саме. Та партія людей, яка в минулому році збиралася, яка почалася із якоюсь там весняною порою, то вона закінчилася і знову починається те саме по іншому колу. Що ж виходить зараз? Що люди, вони фактично мають однаковий склад розуму, там середня температура по лікарні однакова, не міняється. І їхнє планування зводиться до того, щоб оптимізувати все і відразу, щоб з першого разу воно було максимально безпечно, максимально дешево. І саме головне, в якийсь там їм тільки відомий спосіб і пояснення тільки в них в голові для того є. Чому саме так? Ну, до прикладу, люди хочуть вийти не самостійно, а із компанією. Тобто треба ще почекати одного-двох друзів, тому що не всі зібралися. І взяти там, наприклад, свого якогось сина, щоб син захопив ще якогось свого друга. І так вони втрьох будуть їхати десь до того, щоб рушати пішки. І пішки їм рушати треба не куди-небудь, а на Білорусь, тому що їм треба печатки в паспорті. А при цьому всьому вони живуть там в лісі у Львівській області під кордоном із Польщею. І ходять по гриби під паркан із Польщею збирати гриби. І знають там ті, де, всі, де колючка розташована, одна і друга. І навіть фотки там тої колючки можуть мати. Але на Польщу не можна, бо Польща повертає. І крім того, печатки в паспорті не буде. А як же ж без печатки потрапити там в Німеччину? Ну і тому треба йти на Білорусь всією компанією. А всією компанією теж треба йти з якоїсь тільки їм відомої причини, бо якоїсь логіки особливої в тому немає. Тобто вони збираються не просто йти, а вони збираються там купити якусь там Таврію чи якогось Жигулика. І тим Жигуликом втрьох якимось чином дістатися якнайближче до білоруського кордону, тому що нащо йти пішки довго, якщо вони там знають якісь місця, де вони там були пару разів за своє життя. І саме туди треба піти, і там десь звідти треба стартувати, бо недавно вони туди їздили на Пасху до якоїсь бабці.
І ось таке в людей приблизно в голові. І що з цим всім робити? Як воно так виходить? Ну, виходить, тому що люди, вони ніколи не займалися у своєму житті ніяким плануванням. У них робота була або з 8 до 5, або те, що скажуть. І виходить, що коли вони там працювали чи вчилися, якогось простору для їхніх думок, ну, в них в голові не допускалося. Таке в них таке життя. І в принципі, можна було робити його правильно, тому що одне те саме було роблено протягом десятиліть, і ніколи не було такого, щоб сильно зміни якісь в житті відбувалися. І в людей формується враження про те, що ну, а як ж можна інакше? Треба зробити, щоб не переробляти. Бо переробляти треба буде або за власний рахунок, або за рахунок власного часу, а це все нікому не потрібне. А тут же задача така, яка в житті ні в кого при здоровому глузді і при якомусь, хоч би якомусь адекватному мінімумі, такого не повинно було б траплятися ні в кого. Бо покидати країну в такий спосіб, ну хто міг в це подумати, що таке можливо? Ну, я б думав, що можливо треба буде переходити, наприклад, в Сполучені Штати через мексиканський кордон. От таке в мене в голові було. А те, що треба буде переходити Україну там якийсь польський чи Україну-румунський кордон, ну такого в мене в голові зовсім не було. Я от такого уявити собі не міг. І, чесно кажучи, більше не хочу таких от якихось сюрпризів від якогось власного народу. Тому таке спланувати неможливо. А тим більше зібрати в купку людей, які між собою мало знайомі чи мало будуть якоїсь субординації дотримуватись. Ну, це взагалі задача якась поза межами якогось здорового глузду, здорового планування. Тобто, якщо ти знаходишся там поруч із польським кордоном, то чому б тобі не, тим більше зовсім поруч з польським кордоном, чому б тобі не знаю, наприклад, рачки не вилізти в ту Польщу і рачки по Польщі пролізтися там якихось, ну, зо два, зо три дні. Для чого тобі десь їхати, для чого тобі купувати якийсь транспорт, і для чого тобі ті якісь печатки в паспорті? Німці ж і взагалі всі решта країн, вони ж чітко всім пояснили.
Що ви маєте знаходитись на 11 лютого 2022 року на території України. Оце, що від вас вимагається. Ніхто вас не вимагає ніяких печаток в паспортах ніде. Якщо ви така людина, що ну, у вас на лобі написано, що вас треба зупиняти і задавати вам якісь запитання, то вам не можна в Німеччину їхати автобусом. Вам в Німеччину треба летіти літаком із Польщі. Тоді ви не будете зупинені ні на якому пункті пропуску, тому що мета німців не зупинити українців, мета німців не пустити туди нелегалів, які попадають із Білорусі. А з Білорусі вони досі попадають. І ті, котрі мали печатку на білорусько-польському кордоні, вони навіть подекуди мали проблеми і в тій самій Польщі. Вони не могли з першого разу зробити собі той Укрпесель, тому що польські працівники цих державних структур, вони плюс-мінус такі самі, як в середньому по світі. В Сполучених Штатах працівники відрізняються в цих державних установах, в урядових установах. Вони не задовбують якимись дурнуватими запитаннями і претензіями. Вони завжди знайдуть варіант, як з тим набором, що в тебе є на руках, зробити те, що тобі потрібно, що ти не приходив туди другого разу, тому що в них є свобода дії. Ну, а польські, вони недалеко пішли від українських. І подекуди вони там якусь особливу несимпатію до вас відчувають, і вони намагаються зробити вам якось складно то все. Ну, люди вони такі. Тут в Сполучених Штатах це все простіше, тому що тут є високі, низькі, є різних кольорів люди, з різних континентів, взагалі з різних країн. Тут на це взагалі ніхто не звертає ніякої уваги, особливо тут по Каліфорнії. А по якихось урядових установах в якихось сусідніх країнах чи в країнах Європи, ну, то там можуть бути якісь проблеми. Це не означає, що ви їх не вирішите, що вам треба буде докладати якихось зусиль. Це ж вам не Україна. Це в Україні, коли ти маєш справу з державою, то майже всіх на підсвідомому рівні відкладено, записано, що треба шукати кінці. Тому що якщо ти ось такого просто прийдеш і звернешся, щоб тобі там щось зробили, те, що вони мають зробити, то, скоріше всього, в тебе так не вийде. Особливо старші люди то розуміють, бо ну, так влаштована держава, що вона діє Ну, діє в такий спосіб. Тим більше українці вони такі, дай йому якусь мінімальну владу, посадиш ту тітоньку в якомусь вікні, і вона вже відчуває себе там, ну, як мінімум, якимось Наполеоном. В неї там вже самий серйозний фронт оборони держави від тебе, особливо, якщо ти претендуєш на якісь виплати, а їй з того всього нічого немає. Ну, то вона тобі максимально там вимотає печінки, бо там ще й внутрішня політика така в самій тій урядовій установі. І ось цим майндсетом люди потрапляють в Європу. Ну і, звичайно, в них отакі очікування. І коли в них такі очікування, то їхні всі пророцтва здійснюються. Так як пророцтво моєї колишньої, що із студентських років вона переживала, що я її покину з двома дітьми. Ну і вона, власне, все зробила для того, щоб я її покинув з двома дітьми. Бо жити з нею було неможливо. Навіть незважаючи на те, що ми 21 рік разом прожили. Так само ви, як моя колишня, коли приходите в якесь віконечко в якійсь державній установі, ви робите все, щоб у вас там були проблеми. Бо ви очікуєте, що у вас будуть проблеми, і це пророцтво, воно якось здійснюється, тому що у вас на обличчі написано, що ви якогось дідька хвилюєтесь, що ви там щось приховуєте, що ви там намагаєтесь їх там обманути, надурити. Ну, люди ж бачать, особливо жінки, особливо ті, котрі без перестанку працюють із людьми, ну, вони ж вас наскрізь бачать, що ви там щось приховуєте. Ну і таким чином то ваше власне пророцтво і здійснюється. Що ви своїм страхом в очах і руками, які трясуться, і ще якимось підбором якихось незрозумілих пояснень, замість того, щоб сміливо говорити правду. Бо досі в людей викликає невіра, не знаю, щелепа відпадає, коли я кажу, так, приходиш до німців, так, кажеш, що перейшов польський кордон, через річку переплив польський кордон. А вони, як? Вони думають, що якщо ти перейшов кордон із країнами Європи, то ти якийсь там злочинець. Та який ти з дідька злочинець? Ти герой. Ти просто красунчик, тому що ті хлопчики, які зараз по ТЦК працюють і бігають по вулицях, вискакують з бусиків і товчуть людей ногами, вони не вірять, що цю країну можна покинути. Вони відчувають страх перед властями куди більший, ніж то відчуваєте ви. І тому люди, які Здатні покинути територію України от в цих умовах, вони мають цим пишатися. Вони не повинні відчувати якогось страху перед властями інших країн через те, що вони покинули країну, яка їх не випускає, і що їм треба було тікати через ліс і через річки. І ця країна не де-небудь знаходиться, вона знаходиться тут поруч, в Європі. Там живуть не якісь там, не знаю, голозаді аборигени, які бігають зі списами і полюють там на якихось бобрів по дорозі в білоруські болота чи на Білорусь. А живуть цілком нормальні, цивілізовані, освічені люди, які як мінімум вміють читати, писати кожен. Які вміють там щось порахувати, які в принципі піддаються навчанню, які старанні, які намагаються щось робити зі своїм життям. І ці люди з якогось дідька вони соромляться, що вони перейшли той кордон, вони відчувають себе якимись цими злочинцями. Перестаньте відчувати от таку дурню в ваших головах. Те, що ви покинули кордон через якісь там річки, болота, гори, от це, про ці речі треба розказувати на кожному кроці. Коли мене питають про це, я про це говорю сміливо, з усмішкою на обличчі. І люди, які чують тут, вони беруться за голову, вони не вірять в те, що вони чують. Що в Україні люди закриті, що з України не можна нікуди звалити, а там війна в Україні. І що людей взагалі можна в 21 столітті, там якомусь третьому тисячолітті, хапати на вулицях і відправляти на війну силою. Моя мета взагалі навчити людей того, що вони мають свободу вибору. І довести втечу із таборів підготовки, із цих полігонів щоб до 90%. От коли люди будуть тікати, ті, котрих ловлять на вулиці, там 90% буде тікати, ну то тоді їх перестануть ловити на вулицях, бо тоді в цьому не буде ніякого сенсу. І тоді станеться диво. Всі тоді з подивом для себе виявлять, що якщо брати тільки тих, котрі хочуть туди йти, то якось війна йде по-іншому і нема проблем із тим, щоб цих людей якось заставляти туди йти. Вони самі йдуть. Просто зняти ці всі бар'єри і запитати людей, <laughs> в чому причина. Показати людям, що ця вся фігня добровільна, і що вас там поважають, цінять і так далі. І що ви можете там в будь-який момент звідти звалити після кожної із тих військових операцій.
Пішли із тих окопів, чи сходили там десь за лінію зіткнення, повідрізали там голови тій русні, пофоткались, прийшли назад. Повидаляли з телефонів, щоб того ніхто не бачив. І зняли форму, вдягнули цивільний одяг, ну і пішли там проводити гарно час. І разом з тими своїми побратимами, ну і дівчатами, чи кому там хто подобається. Це ж, ну це вже ж давно всім відомо. Це ж В'єтнамська війна 50 років назад, яка там закінчилася, вона ж змінила взагалі структуру тих збройних сил по всій планеті. Там армія Сполучених Штатів реформувалася вщент. Ті самі європейські країни, вони мають абсолютно інший підхід до тої армії. Ну, це такий відступ в бік. Але загалом, що ви маєте розуміти, що в тому, що ви покинули територію України, немає нічого поганого. Для вас це свідчить тільки, чи вас характеризує це тільки з доброго боку, ну ніяк не з поганого. Вам не треба це приховувати. І від того, як ви це подаєте, залежить те, яку думку про вас формують інші. Якщо ви робите вигляд, що ви соромитеся цього, ви намагаєтеся це приховати, то люди не розуміють, як можна бути таким якимось дивним. Ти втік з тієї України, пишайся собою. А ти соромишся цього? Ось на що люди реагують. Ну, тим, котрі втекли за гроші, котрі заплатили покупку бабла, ну, звичайно, з ними не все гаразд, їм не можна про це розказувати. Ну, тому що це дійсно соромно, коли ти нікчемний чоловік, коли ти прожив все своє життя і нічого з собою не зробив, не здобув якихось мінімальних навиків, які тобі можуть забезпечити виживання і там, ну, і завести собі якусь дівчину, ну, і потомство. Ну, то тобі ганьба. А на цьому фоні тим, котрі це зробили самостійно, їм нема за що переживати. І не треба їздити по тій Європці із печатками. У вас задача покинути Україну. Це ваша сама першочергова задача. І ви повинні на цьому шляху не намагатися оптимізувати це все. Ви повинні намагатися зрозуміти, в яких умовах ви знаходитесь. Якщо ви знаходитесь під якимось польським кордоном, вам немає ніяких причин нікуди звідти їхати. Максимум, що вам треба, під'їхати поближче до того польського кордону.
У вас там є всі передумови, у вас там є жінки, є чоловіки, яким плюс 60, які можуть їздити і пробити вам там шлях, як то зробити максимально близько, максимально безпечно. Ось в цьому треба вам замислюватися, а не в тому, щоб зібратися всім трьох, купити машину і виїхати десь до Білорусі, бо білоруси вам, чи як поляки вам на білорусько-польському кордоні печатки поставлять. Вам треба не збиратися в купку, тому що в Польщу можна ходити в будь-який момент. Сіли там, поїли, повечеряли, випили якогось вина, вдягнув капці і пішов в ту Польщу. Скільки там до неї йти? Якщо там тобі якісь десяток кілометрів, то до ранку ти будеш вже на польському боці. Що би там таке не відбувалося. А коли ви почнете збиратися там по трьох, то бо вам одному якось лячно, вам треба якусь групу підтримки, ну то це все закінчується дуже зле. Тому не треба намагатися оптимізувати. І не треба думати, що якщо вас спіймають, скільки би вам там років не було, особливо якщо вам нема 25 або є якась бронь, це якийсь кінець історії. Ніякий це не кінець історії. Ви повинні розуміти, що ви абсолютно цим самим шляхом підете наступного разу. Тому що дуже велика помилка. Люди допускають величезну помилку, коли їх зловили, там десь навіть на тому самому польському боці, а він замість того, щоб піти знову в ту саму Польщу і не попастися тільки на польському боці, він починає вигадувати там якусь Румунію, бо румуни не повертають. Нащо ж тобі таку дурню робити? Ти зробив якусь там мінімальну помилку в тому, що здався. Просто не здавайся на польському боці. Просто зрозумій, що тобі треба провести ще якихось додаткових півдня на шляху, щоб покинути ту прикордонну зону. Ти й все, там далі до тебе немає ніяких запитань, ні в кого не буде ніяких запитань. Боїшся того, що тебе німці не пустять, а тобі треба в Німеччину. Якщо в тебе там сім'я в Німеччині, то до тебе взагалі питань не буде. Тебе спитають, куди ти їдеш, ти скажеш, я їду до жінки із дітьми. Якщо в тебе жінка і діти в Німеччині, то ну, не може бути такого, що такого жодного випадку немає, щоб до жінки в Німеччину не пустили. Є скільки хочеш випадків, коли хлопці, які там набухалися, начудили там в Україні, проти них відкрили там якісь кримінальні провадження за хуліганство. От коли от ці потрапляють на територію Євросоюзу, далі вони їдуть в Німеччину, і в них на лобі написано, що їх в Німеччину пускати не треба. І от саме цих в Німеччину не пускають, їм там навіть депорт ставлять. Вони нічого про нього не знають, в них немає ніяких документів на руках, по ньому ще й в Україні немає якогось рішення по тій кримінальній справі, бо він зник.
Чи адміністративній справі. А от поліцейські в інших країнах, вони це бачать. Наші поліцейські безтолкові в Україні. Вони пішли в поліцію, бо їм більше нема де гроші заробити. Вони ніде не потрібні. Вони не знають, що своїм життям робити, тому вони потрапили в поліцію. Бо ті, котрі знають, що зі своїм життям робити, вони в поліції не затримуються. Вони звідти звалюють дуже швидко, як пробка із пляшки. Хлабись, і їх там немає. Вони зрозуміли, що це помилка, і припинили цю дурню моментально. А там залишаються тільки ті, котрі є далеко не найкращими представниками українського народу. І не через те, що з ними щось не так, через те, що так складалися передумови, так, через те, що не було нормального прикладу перед очима. Не було батька, який би не боявся мами, або його взагалі там не було. І ось таке. Тому українські поліцейські, ну які вони там поліцейські? А поліцейські по Європі, ну, серед них є ті, котрі не випадково туди потрапили. І вони детектять по вашому зовнішньому вигляді, по мові тіла, що ти проблемна людина і тебе в Німеччині не треба. І потім за цими, котрі попадають далі, десь в якусь Бельгію чи в якихось інших країнах осідати, якщо послухати далі їхні історії, вони все одно попадають в якісь проблеми. В них все одно в житті відбувається якась срака. І на кожному із етапів в них все одно є пояснення про те, що він красунчик, з ним от все нормально. А от ті всі, котрі з ним живуть у цьому притулку, от то з ними всіма проблеми. Ось так це виглядає. Тому нема чого оптимізувати, нема чого переживати, що ти попадешся. Ну, звичайно ж, ти попадешся, якщо ти не готувався до життя, якщо ти не займався собою, якщо ти просто жив в найпростіший для себе спосіб, не займався ні своєю головою, ні своїм тілом, ну ти полюбе попадеш в проблеми, тому що ну, в тебе немає цих навиків. І не треба через це хвилюватися, що ти туди попадеш. Тому що існує дуже висока ймовірність того, що просто не задумуючись, люди з волею випадку виходять. Виходять поза межі України, успішно це роблять. Хоча можуть дорогою все зробити абсолютно неправильно, можуть там і на дорогу вилазити, можуть і в села там заходити, і чудом тікати там від якоїсь тої поліції, якесь там місцеве населення їх буде за ручку хапати і казати: ти що тут робиш? Ну, йди от сюди ховайся. От таких випадків теж буває, скільки хочеш. Тому в першу чергу треба бути людиною, не переоцінювати свої можливості, розуміти, що якщо тебе спіймають, то це тільки на користь тобі, тому що якщо ти проявиш мінімальну стійкість, то ти підеш на друге коло. І на друге коло треба йти туди саме, куди ти йшов. В жодному випадку не треба йти кудись в інше місце. Наприклад, що я зробив, коли в Сан-Франциско не здав екзамен із водіння? То була моя друга спроба. І третя спроба була би для мене останньою. Що я поїхав здавати його в своєму рідному місті, чекати своєї черги там за місяць чи за півтора? Ні, я за 2 тижні знову записався на те, щоб здати екзамен в Сан-Франциско. Ну і всі, хто то чули, вони не вірили своїм вухам, що от таке от можна робити. А от таке можна робити. Я поїхав в Сан-Франциско і здав той екзамен у Сан-Франциско. Поїздив по тих дорогах, які підносяться вгору. Так що, якщо дати нормально газюри, то буде як в кіно, там та машина з того пагорба буде стрибати вниз. І будуть іскри летіти з-під задніх коліс, з-під заднього бампера. І по тих всіх вулицях, які мають до біса складну конфігурацію і купу різних смуг. Я поїхав і здав той екзамен. Тому що це дуже хороша школа. Хороша школа життя. Треба, якщо тобі життя кидає виклик, це означає, що тобі світ робить послугу. Він хоче зробити тебе краще. І ті люди, які ігнорували ці всі поклики Всесвіту, заклики Всесвіту, оце якраз та нагода, коли вам треба буде в короткий період апгрейднути свою особистість до просто захмарних висот. Тому бійтеся, нічого не оптимізуйте, йдіть по самому простому варіанті, який приходить в голову, але той, котрий у вас знаходиться під боком. Без ніяких додаткових ускладнень з вашої сторони. Тобто задіюєте по максимуму інших людей на допомогу, і все у вас вийде. Якщо не вийде з першого разу, то вийде і з другого разу. В наступному відео я розкажу принципи, як тікати із цих навчальних таборів. Так що до зустрічі, всім успіху, давайтеся знати з того боку кордону.